Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відеозвіт про мою роботу, про мої результати у вив'язуванні брелочків. Як бачите, на столі зараз коїться хаос, і це таке саме зараз в мене відбувається в моєму житті. Дуже насичений видався місяць, і він такий активний на події, активний на якісь випробування, але все здолається, все буде так, як нам потрібно, тому що маємо мету і ми до цієї мети прямуємо. Дякую всім безмежно, хто доєднується до мого каналу, хто підписується, хто ставить вподобайки. Є в мене шалена мотивація, натхнення на створення цікавого контенту, щоб вам було цікаво, і ви приходили, спостерігали за результатами, і від вас, звісно ж, підписка і коментарі з вподобайками. Я хочу на свій день народження мати вже кругленьку цифру у вигляді 3000 підписників, тому хто дивиться без підписки, якщо у вас є бажання переглядати мої відео, не губіть мене і підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і будуть вам приходити сповіщення. Зараз я вам розкажу, покажу, за чим же я займалася, що я робила і куди я витрачала свій вільний час. Я нав'язала трішечки брелочків, вони в мене всі в процесі. Нема таких іграшок, які були вже повністю готові, і я б вам похвалилася, розказала, яка я молодець. Але процеси – це також гарні результати, і зараз вам буду показувати. Окрім брелочків, я продовжую приймати участь в тому самому українському марафоні, який проходить в Інстаграмі. Я продовжую приймати там участь і в'язати іграшки з марафону. Але досить повільно відбуваються ці результати, тому що хочеться брелочки, хочеться вести свій Інстаграм, хочеться вести Тікток, продовжувати ходити на ярмарки. Ще вимикають кожного дня світла. Раніше це вимикалося хоча б один раз в день, зараз це вимикають уже до 3 разів в день. І це не може не напрягати, не напружувати всі наші емоції, які тільки можливо, тому що хочеться жити в спокою, в мирі, і хочеться не спостерігати на той годинник. Він і так шалено мчить, він і так не дає нам спокою, тому що, не знаю, як у вас, але в мене останнім часом пролітають дні дуже-дуже швидко. Тим паче, коли ти в азарті щось намагаєшся швиденько, скоренько зробити, а час летить. Ну зупинись, будь ласка, дай трішечки перепочити. Ні, він летить дуже-дуже швидко.
Я підв'язую 150 брелочків в цьому місяці. У мене результати не такі уж активні, як хотілося би, але я підв'язую, знову ж таки, всі брелочки по 10 штук. Дуже багато цікавих новиночок я собі розпочала, не всі вони оформлені, тому я їх не показую. В ті іграшки, які я встигла закінчити оформити, я вам їх показую. Це мої новенькі котики-пушики. Я одного вже такого робила, і дітки на нього реагували, він одразу був знайдена йому нова домівка, і дивлюся, дуже багато дівчаток їх також в'яжуть. І я нав'язала ще собі 7 штучок. Їх є ще готових 3 штучки, але не оформила, не зібрала. Тому я їх не показую, я їх рахую як за десяток, тому що вони в мене вже нав'язані. А зібрати то вже справа хвилин, справа годин. Не поспішаю, тому що є процеси поважніше, поцікавіше, тому переключаюся ще й туди трішки. Сьогодні у мене був цікавенький ефір, я провела ефірчик. У мене є покупочки, зараз біжимо на пошту їх відправляти, які будуть іграшки відправлятися в нову домівку. Я вам обов'язково завтра покажу в сторіс, тому не прогавте, заходьте на перегляди. Також є в мене новенькі брелочки, і це брелочки звуться квіточки. Вони в мене очікують ще зелені. В мене їх зв'язано 10 штучок. Ось так вони будуть виглядати на ось такі ось поворозочки на карабінчику. Вони двохсторонні, дуже яскраві вийшли і всі дуже різні. Нема повторчиків, всі-всі-всі різні. Нав'язати зеленушечки. Я вирішила, що не буду витрачати час саме на вив'язування зеленушки вдома, тому їх лишу вже на оформлення на парки, буду сидіти, оформлювати і вішати на свою стійку. До речі, я на стійку не вішаю всі брелочки, які в'язані в цьому місяці. Я їх хочу в окремому відеозвіті, в окремому останньому відео підсумки цього місяця саме по брелочкам хочу зняти і подивитися, як буде виглядати мій кінцевий результат за місяць, скільки ж я таки осилю зробити. Буде цікаво почитати вашу думку, що ви думаєте, чи буде в мене 150 брелочків, чи не буде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тим самим, можливо, мене трішечки, як то кажуть, дасте пендель, можливо, так буде вірніше, тому що я заблукала в своїх цікавих ідеях в голові.
Пендель потрібен. Я знаю, що є дівчата, які також в'яжуть разом зі мною брелочки. Вам всім величезна подяка. Всім, хто пише, дай, будь ласка, схемку, я не одразу відповідаю. Будь ласка, нагадуйте, вас дуже багато, звертаються, пишуть, де знайти схемку. Комусь відповідаю одразу, комусь не можу відповісти одразу, тому що я не вдома, не біля зошита. І інколи буває без інтернету. Як у нас вимикають світло, в нас втрачається зв'язок і нема можливості навіть, ну, дзвінок, звичайний дзвінок, він в мене не пропускає вдома. Не знаю, з чим це пов'язано. Буває таке, чекаєш важливого повідомлення, навіть мобільний інтернет не пропускає повідомлення. Тому пишіть, будь ласка, нагадуйте, кому потрібно, я буду обов'язково ділитися тим, що в мене є. Є в мене ще новенькі брелочки. Новенькі брелочки у вигляді пончиків. Ось так вони виглядають. Вони всі з притрусочкою, комусь темніше, комусь світліше притрусочка досталася. І я зв'язала ось такий ось смаколик у вигляді пончиків. Знову ж таки, є десяток, але не оформлено, не зібране, тому показую готових 6 штучок. В звіті обов'язково буде 10, тому що вони всі, дуже-дуже сподіваюся, дуже швидко потраплять на стічку. Я навіть собі уявляю це відео, як я його буду знімати. Вже придумала такий сюжет невеличкий, тому обов'язково буду вам показувати, що ж у мене вийшло саме по вив'язуванню брелочків. Я себе хвалю, хоч і не все я виконую в тому обсязі, як я і планую, але результати є, і вони дуже-дуже круті. Раніше, коли ми проводили марафони 101 амігурумі, завдяки нашій шаленій в'язалочці з Казахстану, Бота, тобі великий привіт. Я знаю, що ти дивишся наші відео, підтримуєш і українців переглядами. Величезне тобі дякую за підтримочку. Я в'язала колись, починала з нею вив'язувати, і не було таких результатів. Це брелочки, це вив'язуються. Вони в гарному розмірі, в гарній кількості. Але окрім же брелочків, я ще й підв'язую плюшку і напівбавовну. Тому я себе постійно схвалюю і кажу, що я велика молодчинка. Нав'язала, знову ж таки, по ботиному майстер-класу, нав'язала совеняток. Совенята чекають ще носики. Носики їм обов'язково я дзьобики вишиваю, тому що це для совушок дуже-дуже потрібно. У мене вийшло зв'язати 6 штучок, і вони поки 6, тому що решта це знову ж таки проблема в оченятах і проблема в оформленні. Подивіться на оці оченята, вони і трішечки різні, одні більше, одні менше. Кинулася, давай оформлювати. У мене зараз такий хам'як, він Прям рве і мече. Він дуже-дуже хоче, дуже багато хоче чого, і карабіни закінчилися, і закінчилися оченята такі мультяшні, треба підкупити, і треба підкупити основних кольорів. І він у мене просто падає в обморок і кричить: треба, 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 хочу, хочу, хочу. Але я його стримую, кажу, що ні, почекай, ще є в нас час, ми ще можемо попрацювати з тим матеріалом, який в нас вже є, і обіцяю йому, що ще з 2 тижні, і обов'язково я йому дам трішечки волю на хом'ячі запаси. А це я маю на увазі свій день народження, вже після дня народження, вже тоді дозволю собі і понакупати трішечки і пряжі, і понакупати і різних додаткових матеріалів, такі як оченята, такі як карабінчики. Оце, до речі, в мене лишилися, ну, майже останні, там ще є трішечки інших, більш дорогіших, на такі іграшки тримаю, на такі брелочки, як лисята, як посіпаки, туди можна трішки дорожче поставити карабінчики, а такі простіші в мене лишаються на такі прості іграшки. І це одна із причин, чому я не вділа на оцих ось 10 авокадиків, чому я не вділа карабінчики. Я в очікуванні чекаю, коли ж я сама собі дозволю їх накупити. Вже думаю, можливо, треба зробити трішечки авокадиків на просто пов'язати їм поворозочки такі, як петельки. І будуть такого в мене асортименту, не знаю, поки думаю, поки ось так вони виглядають у великій кількості. Я велика молодець, велика-превелика. А це ви бачите 50 готових брелочків. Не всі вони тут в кадрі красуються, але вони всі зв'язані, всі є, очікують, коли до них дойде час зібрати. Зараз швиденько знімаю відео, щоб встигнути і збігати і на пошту, і змонтувати відео, щоб вам було що переглядати. Для вас буде чим зайнятися ввечері, якщо у вас є світло, а для мене буде натхнення продовжувати далі щось цікавеньке в'язати і збирати. Дякую всім величезне, що ви спостерігаєте, надихаєте, підтримуєте і постійно поруч. Дякую вам безмежно, що пишете, надихаєте мене вашою підтримкою у вигляді шалених коментарів. Інколи читаєш коментарі і розумієш, що ти займаєшся саме тією справою, яка потрібна не тільки мені, а й моїм людям, які мене оточують. Величезне всім дякую за шалену підтримку, за натхнення. Я буду продовжувати далі в'язати, знімати і показувати вам свої результати. А вам кажу величезне дякую, що були поруч зі мною, переглянули це відео, надихнули мене на нові досягнення.
Дуже мрію про 3000 на 8.07. Підтримайте, будь ласка, мій канал, надихніть мене на шалену плідну працю. Продажі не завжди вони активні, тому хочеться ще й підтримки у вигляді ваших підписок. Ви все одно приходите дивитись, дуже багато майстрів, які приходять, спостерігають, дивишся статистику і дивуєшся, чому так, ви ж все одно до мене заходите. Тому, будь ласка, не лінуйтеся, ставте вподобайки, підписуйтесь і до наступних зустрічей. Як завжди, по традиції, бажаю нам усім мирного неба, шаленого, пришаленого натхнення, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже скорої зустрічі. Бувайте!